Ти знаєш, яке завтра свято наближається? Це ти перед... Це і тобі, і твоїм братикам і сестричкам. Бери, не бійся. І щоб був слухняний, і саме головне здоровий. Добре?
Ночки. Забирай.
Слухняний хлопчик.
Да.
Як тебе звати?
Денис.
Це тобі теж. Це Маргаритки передамо.
Вау.
Маргаритки передаш?
Да.
Це тобі, щоб ти вчив букви. Добре? Будеш сідати, потім вивчиш сам і Маргаритку будеш вчити, добре? От там, подивишся.
Интересно, все уже, можно не надо. Що там є?
І поділишся зі своїми братиком і сестричкою, добре?
нуль сім нуль дев'ять п'ять.
А мне подобалось больше вот этот утенок. Он классный. А больше кубик Рубика. И там надо складати.
Приятно, конечно, и детям приятно очень, то, что праздник все-таки, подарки принесли, и, и не папа с мамой, вот, и не Дед Мороз под елочку, а реально люди, конечно, большое спасибо.
Святий Миколайчик нам сказав, що є така дівчинка, Анічка, і, і, і що ти така слухняна дівчинка. І ось він тобі передав такі подарунки. Бери, бери. На здоров'я.
От іще тобі.
Ой.
Щиро вдячні рятувальній службі за те, що вона робить таке благе діло, воно вона приходить до родин, там, де є діти, і дарує новорічне і таке різдвяне, різдвяний настрій. Так що дякую за це, і хай вони далі це роблять, і хай будуть благословенні.
І Святий Миколай нам шепнув на вушко, що є тут живуть дітки слухняні. Слухняні?
Так.
Маму слухаєте?
Угу.
Так. І от ми прийшли вам подарувати такі подаруночки. Це тобі. В тебе ми, Миколайчик казав, що є ще в тебе сестричка молодша.
Так.
Оце ти передаш сестричці молодшій. Отакі іграшки їй. Оце таку розмальовочку їй, щоб вона малювала, добре?
Угу.
І такого тигрика.
Мені приємно, що принесли стільки іграшок. Буду гратися зі своєю сестричкою. Тому вона дуже обрад... обрадується від цих іграшок. Дякую вам дуже.
Святий Миколайчик тобі приніс книжечку. І ще тобі приніс.
О, дивіться, тут ще багато ми.
Іди сюди, дивись.
Дивись, вибирай, що хочеш.
Дивись. Іди сюди.
Спасибо.
Там на малу хороші речі. Я вчора вам дзвонила.
І ще дивись, яка обезьянка красива.
І одіялце малі, щоб ви накривали.
Зайчик. І тут ще
Миколайчика, і він нам позвонив і сказав, що такі є слухняні дітки. Подивися, тобі будуть читати букварика.